Пропонуємо до вашої уваги офіційний повнопривідний автомобіль, повністю обслужений та готовий до того, щоб ви його забрали до себе. B M W X п'ять дві тисячі двадцять першого року. Особливості моделі: двигун об'ємом два літри з потужністю двісті тридцять один кінських сил. Максимальна швидкість двісті двадцять кілометрів за годину. Автоматична коробка передач. Дизельний двигун відповідає екостандарту Євро шість. Комплектація: мультируль, шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів сидінь, пам'ять положення сидіння водія, електросклопідйомники та багато іншого. Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, можливий розрахунок криптовалютою. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша ікс п'ять точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія AutoStar розкаже вам більше про авто.